Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи знімуть РЄЗНІКОВА. Ну, давайте подивимося. Чи знімуть, чи відсторонять. Зараз я ще раз подивлюсь, як я собі запитала, запис, записала. Чи знімуть РЄЗНІКОВА, бо ходять різні чутки. І так, дивимося. Сьогодні неділя, <clears throat> можливо, вже і зняли, але я не думаю. Чомусь мені не віриться. І так. Ні. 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 Не знімуть. Не бачу, щоб його тут знімали. Не бачу. Да. Будуть далі красти під його присмотром? Ні, не будуть. Вже не будуть. Вже не будуть. М-м. Вже не будуть. Будуть очікувати кращих часів. Ось так. Не будуть красти поки що, поки що. Заляжуть на дно. Ось ця карта чекає, будуть чекати кращих часів, коли знов можна буде красти. Вибачайте, мої дорогі, але я не втрималася таке запитати. Мушу знати. Ну, то ж цікаво, правда? Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре.